Уявіть, ви наливаєте воду в діряве відро. Кожного дня, кожного тижня, місяцями. Спочатку може здаватися, ну, небагато ж витекло, подумаєш. Потім одного дня дивитесь і розумієте, половина води витекла. Саме так можна описати втрати в ресторані. Ви їх не бачите, але вони є. Ось три чорних діри, куди кожного дня зникають ваші гроші. Персонал, часті звільнення, поганий сервіс. Кожен новий працівник – це додаткові витрати на навчання, систему. Якщо у вас немає чітко налаштованої системи, кожного дня ви щось втрачаєте. Офіціант забув пробити замовлення, мінус із кас. Кухня отримала не той чек, витрати на продукти. Менеджер не бачить реального залишку, закупівлі йдуть на осліп. А знаєте, що найгірше? Деякі системи працюють настільки точно, що можуть рахувати навіть шампанське, яке не продавалося. Буває таке, що елітний алкоголь, котрий продається тільки пляшками, раптово зникає по сто п'ятдесят грам. Кухня. Проблеми з постачанням, неконтрольовані списання, повільна видача замовлень. Якщо кухня не встигає, менше гостей отримує замовлення, менше посадок, менше виручка. Питання: скільки грошей ви вже втратили сьогодні? Гарна новина. Це не ваша вина, це проблема процесів. Якщо їх виправити, ви або перестанете працювати в нуль, або почнете заробляти більше. Погляньте на свій ресторан, де у вас найбільші втрати. Якщо знаєте відповідь, ви вже зробили перший крок.